У Тернополі відкрили перинатальний центр матері і дитини. Його ремонт тривав ще з дві тисячі дванадцятого року. На реконструкцію у минулому році виділили двадцять п'ять тисяч вісімсот десять гривень. Станом на лютий дві тисячі шістнадцятого року, звітують замовники, заплановані роботи по об'єкту реконструкція будівель Тернопільського перинатального центру матері і дитини виконані та оплачені в повному обсязі. На відкриття центру прибув віце-прем'єр-міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко. Ще тиждень будуть проводитися дезінфекційні роботи, після чого приміщення освятять. Тільки тоді реконструйований перинатальний центр матері і дитини зможе приймати пацієнтів.
Я би в першу чергу хотів би подякувати вам за те, що ви, як громада, змогли знайти в себе сили добудувати. Держава знайшла кошти через капітальні видатки, народні депутати підтримали цей процес, а голова адміністрації його реалізував.
Перинатальний центр матері і дитини – це була епопея, сльози, плач, плач людей, плач матерів, які змушені були певною силу певних експериментів над цим центром поневірятися або перебувати в одному приміщенні по десять, по дванадцять людей, матерів в одній кімнаті.
Наразі відремонтовано три поверхи першого корпусу центру та підвальне приміщення. тридцять дві палати розраховані на одну-двох породіль. В кожній палаті є санвузол, унітаз, умивальник, біде, душова кабіна, кнопка виклику медперсоналу, постійна подача гарячої води. Також реконструйовані операційний блок, двадцять сім кабінетів, тридцять шість санвузлів, приймальне відділення, харчоблок, сходові клітки, коридори, хол, три ліфти. Проведено електромонтажні роботи.